Доброго ранку, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. У болоті ця квакуха, рот роззявила по вуха, ловить мушок, комарів, ква-ква-ква лунає спів. Все зелена, спинка, лапки. У болотяної жабки. Діти, тож давайте згадаємо, яка жабка. Жаби живуть у водоймах. Якщо підійти до водойми, можна почути голосно квакання жабок. У жаб волога та блискуча шкіра зеленого кольору, великі випучені очі, дуже великий рот. Задні лапки довші за передні. Жаба, як і людина, може дихати повітрям. Також в них дуже чіткий зір. Харчуються вони комахами. Коли повз пролітає якась комаха, жаба тотчас викидає свій довгий язик і, спіймавши здобич, її ковтає. Жаби знищують у великій кількості шкідників з лісів, садів та огородів. Діти, послухайте казку «Жабка-мандрівниця». Жила була на світі жабка, скриготушка. Сиділа вона в болоті, ловила комарів, мошок. Навесні голосно квакала разом зі своїми подругами. Одного разу вона насолоджувалась дрібним теплим дощиком. Раптом тонкий свистящий приривчастий звук пролунав у повітрі. Качки, описавши величезне півколо, опустилися і сіли якраз у те саме болото, де жила жаба. І жаба зараз же сховалася, проте, подумавши, вона зважилась висунути з води свою голову. І їй було дуже цікаво дізнатися, куди летять качки. Кря-кря, сказала одна качка. Аж холодно стає, скоріше на південь, скоріше на південь. Пані качки, наважилась сказати жаба, що таке південь, на який ви летите? Добре на півдні, тепер там тепло. Там є такі славні теплі болота, які там черв'яки. Добре на півдні. А чи багато там мошок комарів? О, цілі хмари.
Вона аж ніяк не могла втримати, щоб не квакнути хоч раз. Візьміть мене з собою. Як ми возьмемо? В тебе немає крил. Хай дві з вас возьмуть у свої дзьоби прутика, а я причеплюсь за нього посередині. Ви будете летіти, а я їхати. Хоча мовчати, тягнути легку жабу 3000 верст не бозна яке задоволення. Але її розум привів качок у таке захоплення, що вони одностайно погодились нести її. І от у жаби захопило дух від страшної висоти, на яку її підняли. Ось як я чудово придумала, думала вона про себе. Коли качки сіли відпочити, вона сказала: можна нам летіти не так високо. Тепер вони чули голоси людей. Дивіться, дивіться, качки жабу несуть, кричали діти. А чи знають вони, що це придумала я, а не качки? І хто це вигадав таку хитру штуку? Кричали в другому селі. Тут жаба вже не витримала і, забувши всяку обережність, закричала з усієї сили: Це я, я! І з цим криком вона полетіла вниз і впала в грязний ставок на краю села. І вона розповідала місцевим жабам дивну історію про те, як вона думала все життя і нарешті винайшла новий незвичайний спосіб подорожі на качках. У неї були свої власні качки, які носили її куди їй завгодно. Вона стверджувала, що качки повернуться за нею. Але качки вже ніколи не повернулись. Вони думали, що скрикотушка розбилась об землю, і дуже жаліли її. Тож, дітки, сьогодні я пропоную вам зробити таку жабку-мандрівницю. Але для початку нам обов'язково треба зробити пальчикову вправу.
Жабки на листя латаття стрибають, пісні веселі завзято співають. Ква-ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква. Ось вам пісенька нова.
Ось таку жабку-мандрівницю ми сьогодні з вами будемо робити. Для роботи нам знадобиться лаття. Попросіть батьків, щоб вам вирізали зелений кружочок, очки для нашої жабки, лапки, ротик, клей, пензлик, серветка, чорний фломастер, ножиці і ось такі зірочки для квітів. Тож почнемо. Беремо зелений кружочок і складаємо його навпіл. Ось так. Тепер ми будемо приклеювати нашій жабці очки. Беремо два маленьких білих кружечка і змащуємо їх клеєм. Ось і приклеюємо на ось. Тепер фломастером домалюємо. І приклеїмо наші очки. Треба їх трішечки внизу зігнути. Ось так. Бачите? Змащуємо клеєм. І приклеюємо очки до нашої жабки. Ось так. І ще одне. Ось так. Тепер ми приклеїмо ніжки нашій жабці. Теж змащуємо їх клеєм.
І приклеюємо ніжки. Ось так. І ось так. Тепер візьмемо наше півколо, теж його змастимо клеєм. Півколо повинно бути червоного кольору. Тепер приклеїмо ротика нашій жабці. Ось. І притиснемо його серветкою. Ось. Тепер нашу жабку приклеїмо на лаття. Ось так. Змащуємо жабку нашу клеєм. Ось так. І приклеїмо до нашого лаття. Ось так. Тепер зробимо квіточку. Візьмемо ножиці і будемо ось так загортати кінчики. Якщо вам важко, попросіть, будь ласка, батьків, щоб вони вам допомогли. І так само зробимо з маленькою. Змащуємо серединку нашої квіточки клеєм і приклеюємо всерединку ось таку маленьку квіточку. Притиснемо її серветкою. І тепер з цієї сторони теж змостимо клеєм і приклеїмо її на лаття.
Ось так. Ось така жабка-чарівниця в мене вийшла. Чекаю на ваші роботи, діти. До побачення, до нових зустрічей!